Привіт! Вітаю вас на каналі ClamGame і представляю вам своє нове відео. Ключові аспекти сьогодні полягають в тому, що це була моя одна із перших гонок на кермі, але це був той момент, коли мені не дуже соромно за результат. Так от, суть в тому, що це була гонка, яка проходила в межах монокласового чемпіонату від лампового Гран Туризмо. Суть у тому, що у всіх пілотів однакове авто, приблизно однакові стратегії, і єдине, де ти можеш вилізти вище, це темп. На той момент на кермі я не мав ні темпу, ні стратегії, але був налаштований на хороший результат. Чи допоміг мені мій настрій? Гонка покаже. Три, два, один. Гонка починається. Старт з місця дається мені досить погано, але точно краще, ніж в інших суперників. І за мить ми з п'ятнадцятої позиції стрибаємо на тринадцяту. Ілля втрачає контроль над машиною, і я в цю ж секунду намагаюсь відіграти ще одну позицію. Успішно! Їдемо далі. Друга половина стартового кола, і насправді видно, що невеличка стратегічна складова все ж присутня. Я кручу двигун не на повну, щоб мінімально, але економити паливо. Часом на зараз зрозуміло, що за суперниками темп втрачається, а тому поки що тулити на всю сенсу немає. Ризик в цьому випадку не виправданий, а тому поспішати знову ж не варто. Тим більше, що накату в мене дуже мало, і тримати цю нервову машину на цій трасі непросто. За цей час, поки я все це вам розповідав, втратив одну позицію. Ми бачимо одного суперника в паркані. І на момент початку третього кола ми дванадцяті. Хоча ні, суперник позаду досить агресивно атакує і знову тринадцяті.
Насправді, от на цій прямій було б вигідніше бамдрафтити Романкевича і працювати в команді, але, на жаль, на той момент я про це не подумав. Так чи інакше, він помиляється на гальмуванні, я намагаюся вибороти позицію і виборю дванадцяту. Головна задача часом на зараз аномально сильно не ризикувати, але при цьому намагатись виборювати позиції. Середина четвертого кола, і як ви можете побачити, я досить просто став на одинадцяту сходинку. Досі не розклався, так ще й умудряюсь відігравати позиції. Super good! Кінець п'ятого кола, у пілотів попереду side-by-side, Вітос дещо помиляється, і я стаю на десяту сходинку. Ми в топ десять. Починає бути все цікавіше. Середина сьомого кола, і насправді я досить близько під'їхав до суперників попереду. У них досить видовищна, але неефективна боротьба, яка, звичайно ж, грає мені на руку досить круто. Початок восьмого кола, і як ви можете побачити, я стаю на восьму сходинку. Додатково двоє пілотів вже на пітстопі, і я вже шостий. Тим не менш, на зв'язці поворотів Лео Корса легко нас проходить.
Я ще й додатково ледь не втрачаю керування над машиною і, на жаль, поки що відстаю від суперників. Із позитивного, сьома позиція наша, задовільний результат як для середнього комплекту шин. Ах та, я забув розповісти, що в гонці використання м'якого і середнього комплекту гуми є обов'язковим. І як я завжди люблю це робити, я почав гонку з більш повільних середніх, бо поставив ставку на те, що буду втрачати час за суперниками. Я думаю, вже на цьому етапі гонки ви вже зрозуміли, що я був дуже правий. Тим часом, допоки я все це говорив, внаслідок пітстопів суперників, я вже на п'ятій позиції. Але під кінець дев'ятого кола мої шини були вже майже мертві, тому я поїхав на пітстоп. Виїжджаючи на десятому колі, я опиняюся на одинадцятій позиції, що, звичайно, не супер гуд, але це на чотири позиції вище, ніж стартова позиція. Додатково до цього, ми на софтах. Якщо я зможу коректно використати їх ефективність, не виключено, що зможу стати на п'яту чи навіть третю позицію. Знову ж, допоки я все це говорив, я відіграв одну позицію і став на десяту сходинку. Тулимо далі. Початок одинадцятого кола, більшість суперників знову на пітстопі, і я вмить опиняюся на п'ятій позиції. Ще й до того софти дають змогу вибороти четверту позицію за два повороти. Це навіть більше, ніж я міг мріяти. Втримати це вже було б дуже круто, але щось мені підказує, що ми зможемо стрибнути ще вище. Кінець одинадцятого кола, Лео Корса поїхав на пітстоп і, чи встигну я його обігнати, момент істини? Так, і насправді дуже впевнено. Третя позиція наша, ціль для мене оновлюється. Головна задача цю позицію втримати до кінця, будь-якою ціною.
На дванадцятому колі я якимось чином умудряюся забрати собі найкращий час кола, і це ознака того, що поки що мій темп найкращий в пелетоні. І це означає, що шанси зберегти третю позицію до фінішу високі. Насправді, протягом наступних двох кіл я розумів, що досить сильно наганяю Джуса і сподівався на те, що зможу вибороти другу позицію. Але, на жаль, це було неможливо по причині того, що шини вже були в жахливому стані. Але, як ви можете побачити, під кінець я прямо дуже близько під'їхав до другої позиції. І все ще фінішував на третій, що дуже добре. Насправді, можливо, ця гонка не була прям супер крутою, але ці відео, які зараз виходять на кермі, або які будуть виходити перший час, це про ті гонки, які мали для мене прогресивне значення в плані адаптації до керма. От, наприклад, в цій гонці, навіть попри те, що я ледь не розклався в одному моменті, із буквально парою годин накату з п'ятнадцятого місця заліз на третє, при цьому ще й досить впевнено. І для мене в плані прогресії ця гонка була дуже важливою. Але я сподіваюся, що навіть так вона була все ще цікавою. Якщо це так, рекомендую поставити вподобайку і підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!